Вітаємо вас! Це Полтавські телевізійні новини, і сьогодні у випуску дивіться про таке. Цього року 17 мільйонів гривень державних субвенцій спрямують на заходи з енергозбереження. Перелік об'єктів депутати облради ще не ухвалили. Проблема протипожежного захисту населених пунктів у сільській місцевості була у центрі уваги на засіданні обласної комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Як запобігти хворобі та розвіяти міф про приреченість хворих на рак молочної залози – тема круглого столу у Полтаві. Перемогла досвідченість. Товариський мотобольний матч між ветеранами полтавського «Вимпелу» та новосанжарським «Колосом» у Мачухах Полтавського району. На початку жовтня у польському місті Любліні пройшов четвертий конгрес ініціатив Східної Європи. Його учасниками стали понад 800 представників 17 країн. Полтавщину у складі делегації України представляли виконувач обов'язків голови обласної ради Володимир Марченко та секретар Полтавської міської ради Оксана Деркач. На конгресі говорили переважно про польський досвід перебування у Євросоюзі. Серед найактуальніших для української делегації були питання реформування місцевого самоврядування та формування громадянського суспільства у Польщі. Поділився враженнями від участі у конгресі Володимир Марченко.
Наші представники органів місцевого самоврядування сьогодні мають прекрасний варіант поїхати в Польщу за рахунок польських коштів і ознайомитися з досвідом роботи органів місцевого самоврядування після реформ. Як працювали ці реформи, як зробили ці реформи добрі справи, і що ми очікуємо, і як ми хочемо, щоб були проведені ці реформи, з якою якістю і з якими в майбутньому послугами. Це приклад Польщі. Друге – співпраця з громадськими організаціями. Звичайно, після того, як відбувся Майдан, роль громадських активістів, громадських організацій досить велика. Я думаю, що наші колеги, які були присутні на цьому семінарі, зрозуміли, що в деяких моментах потрібно більш конструктивно, планомірно і професійно співпрацювати.
Цього року Полтавщина отримає майже 17 мільйонів гривень державної субвенції на соціально-економічний розвиток окремих територій. Оскільки попереду на українців чекає важкий опалювальний сезон, кошти спрямують на заходи з енергозбереження, а саме на заміщення споживання природного газу у сфері теплопостачання. На які конкретно об'єкти спрямують кошти субвенції, обговорювали на засіданні комісії обласної ради з питань бюджету та управління майном.
Райдержадміністрації та міськвиконкоми подали уже 21 пропозицію реконструкції котелень за рахунок державної субвенції. Проте надаватимуть перевагу тим, у кого уже готова чи на стадії завершення проектна документація, говорить директор департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації Олександр Тонков. Адже кошти потрібно освоїти до кінця року.
Це перші об'єкти повинні бути комунальної власності, згідно постанови. І друге, це об'єкти різні можуть бути і соціальної сфери, там і більше набігає об'єкти соціальної сфери.
Серед поданих пропозицій є уже 6 готових проекти на 2,5 мільйони гривень. Це котельні КТП 1628 у Кременчуці та у школах Пирятинського, Зіньківського і Гадяцького районів. Хоча у членів комісії і виникли деякі зауваження до такого швидкого розподілу.
Наприклад, управління соцзахисту не знало, що ця субвенція підійшла, і 4 у нас інтернати для дітей. В принципі, ми можемо сьогодні їх поставити твердопаливні котли. Тому той перелік, який сьогодні є на руках, я думаю, ми його сьогодні на комісії поміняємо.
Підтримав Валерія Пархоменка і депутат Анатолій Шкарбан. Тільки у Кобеляцькому районі є 3 об'єкти комунальної власності – інтернати та геріатричні будинки, які варто перевести на тверде паливо. Ще одне зауваження зробив депутат обласної ради Олександр Удовіченко. Розподіляти кошти потрібно рівномірно між районами, а не одним районам фінансувати по 2-3 об'єкти, а іншим – жодного. А для цього варто більше попрацювати із керівниками районів. Тож на засіданні вирішили, із районів повинні ще надіслати пропозиції із врахуванням, перш за все, усіх установ саме комунальної власності, а вже потім доопрацюють конкретний перелік об'єктів.
1 липня 2014 року Верховна Рада ухвалила новий закон про вищу освіту, а уже за місяць, 1 серпня, його підписав і президент України. Про те, які перспективи відкриває цей закон перед студентами та викладачами та які виклики робить для самих вищих навчальних закладів, говорили у Полтавському університеті економіки і торгівлі за участю співавтора закону, голови Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти.
Автономія університетів, академічна свобода викладача і студента, розвиток науки, незалежне оцінювання якості вищої освіти та інтеграція у європейський освітній простір – це лише кілька головних акцентів нового закону про вищу освіту.
Зміна освітніх програм по підготовці спеціалістів різних напрямів, зміна тих, по суті, підходів у формуванні стандартів якраз і є основним моментом у розвитку вищої освіти України.
Звичайно, це потребує чималих зусиль з боку викладацького складу та ректорату, зізнаються в навчальному закладі. Проте Полтавський університет економіки і торгівлі цілком готовий до автономії та конкуренції, які передбачені новим законом, наголосила голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти.
Адже, на відміну від інших вищих навчальних закладів, тут уже навчилися працювати самостійно, без підтримки держави. Тож під час обговорення нового закону викладачі відзначали перспективи, які відкриваються перед науковцями.
Мова йде про зменшення навантаження на викладача, для того, щоб з'являлася можливість працювати над наукою.
Студенти ж серед позитивних змін до закону відзначили зменшення кількості годин в одному кредитові та те, що 25% предметів на курсові вони тепер зможуть обирати самі.
Я зможу самостійно обирати, що для мене важливо, що для мене цікаво, і вчителів це буде більше дисциплінувати, і вони будуть доводити, що їхня дисципліна найцікавіша.
Вперше у законі було вказано термін, що таке студентське самоврядування, які його повноваження розширені. Було вказано терміни, на які може бути обраний голова та його заступники. Тобто, ну, такі зустрічі, які проводяться сьогодні у нас в університеті з співавтором цього закону, є дуже корисними як для мене, так і для студентської ради, так і для всіх наших студентів.
У селищах і селах Полтавщини, згідно із цільовою обласною програмою, повинно бути 70 підрозділів місцевої пожежної охорони. Нині їх усього 25. Тож іноді пожежникам доводиться їхати на гасіння пожеж за 50 кілометрів, що, звичайно, не сприяє ефективності їхньої роботи. Про це, зокрема, йшлося на плановому засіданні обласної комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Найбільше уваги на засіданні Полтавської регіональної комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій приділили проблемі протипожежного захисту населених пунктів у сільській місцевості. У Головному управлінні Держслужби України з надзвичайних ситуацій в Полтавській області говорять, що замість передбачених 70 підрозділів місцевої пожежної охорони їх усього 25. Одне з можливих рішень – спільне фінансування з обласного та місцевого бюджетів. Щоправда, конкретних сум поки що чиновники назвати не можуть.
Це все впирається, звичайно, в фінансування, тому що фінансування цих підрозділів покладається на місцеві органи влади. Місцеві органи влади, це мається на увазі селищні там ради, вони, на превеликий жаль, обмежені фінансування, тому воно так со скрипами йде. Але для того комісія і збирається, щоб знайти шляхи вирішення цієї проблеми.
Будемо приймати всі міри для того, щоб все-таки були вони створені на місцях, тому що ми знаємо, що проблема є. Проблема в тому, що від, скажімо так, від пунктів, які зараз є, до пожеж трапляється таке, що більше там 50-60 кілометрів, і це затяжка в часі, і це може коштувати життя громаді, за яку ми повинні турбуватися, це в першу чергу.
Як запобігти хворобі та розвіяти міф про приреченість хворих на рак молочної залози? Круглий стіл на таку тему у Полтаві провели провідні спеціалісти області. На Полтавщині у 2011 році показник захворюваності становив 6 випадків на 10 тисяч жінок, у 2013-му – 7. Тобто спеціалісти констатують тенденцію до зростання як в Україні в цілому, так і в Полтавській області. Що потрібно знати, аби оберегтися від страшної хвороби, слухали Євген Ковальчук та Юлія Логвиненко.
Лікарі називають молочні залози органом мішенню. Будь-які гормональні порушення у жіночому організмі насамперед позначаються на їх здоров'ї. Рак молочної залози у жінок на першому місці серед онкологічних захворювань в Україні.
Вголос ніхто не хоче сказати, що рак молочної залози в світі – це епідемія. Щогодини ми виявляємо в Україні по дві нові патології на рак молочної залози. Щохвилини жінка гине від даного захворювання. Піднявся відсоток жінок по захворюваності репродуктивного віку.
Хоча рівень захворюваності жінок на Полтавщині відносно стабільний, лікарі наполегливо радять панянкам не забувати обстежувати свої груди самостійно принаймні раз на місяць.
Наша задача, можливо, там, де не вдається вилікувати, то це максимально продовжити життя. Це надзвичайно така от психологічна і фізична велика травма. Треба робити все, щоб вони не відчували себе ізгоєм в нашому суспільстві.
Жінкам, які вже перенесли операцію на грудях, допомагають справитися зі стресом громадські організації Полтавщини.
Даємо інформацію про профілактику лімфостазу, як отримати протези, інвалідність. Кожного тижня у нас проводяться групи психологічної підтримки. Чому що рак – це не приговор, це з ним можна жити і ще й активно жити уже в новій якості, радіючи кожному дню.
Слід пам'ятати, що сучасні методи медичної діагностики дозволяють виявити захворюваність на початковій стадії, тож і ефективно лікувати у подальшому. Життя 50% хворих на рак грудей лікарям вдається рятувати. Показник позитивного лікування можна збільшити, якщо жінки перестануть ховатися від лікарів і завчасно звертатимуться за допомогою, переконують спеціалісти.
І про спорт. Некваплива досвідченість проти молодого завзяття. Товариський матч між мотобольними командами ветеранів прославленого спортивного колективу «Вимпел» з обласного центру та командою «Колос» із Нових Санжар відбувся на стадіоні села Мачухи Полтавського району. У нелегкій боротьбі із мінімальною перевагою перемогли ветерани з рахунком 3-2. Та незважаючи на велику кількість глядачів, які цього дня зібралися на видовище, вправність молодих і досвідчених спортсменів, мотобол на Полтавщині повільно вмирає, говорять мотоболісти. Чому, дізнавалися наші кореспонденти Ігор Середа і Євген Ковальчук.
Витривалість, пильність разом із відчуттям мотоцикла. Без цього поєднання перемога у мотоболі неможлива. Тому для початківця цей вид спорту вимагає особливої підготовки, говорять досвідчені спортсмени. Але підприємства, які раніше опікувалися мотобольними командами, відмовились від своїх підопічних. Тим часом все більше молоді цікавиться цим видом спорту, але не знають хлопці, як до нього долучитися.
А в Полтаві нікому це не потрібно. Молодь ходить, у нас мототрек такий, який кращий в Україні був.
В даний момент він заріс бур'янами, в даний момент там ходять молодіж, курять бур'яни, і нічого нікому не нужне.
І такі заходи, говорять спортсмени, відрадне нагадування полтавцям про славне мотобольне минуле. Адже збірна та клубні команди Полтавщини неодноразово піднімалися на п'єдестали першості чемпіонатів Європи та світу.
В цьому турнірі беруть участь наші ветерани, ветерани полтавського «Вимпела», кого ми змогли зібрати практично, а також наш гість і наш основний спонсор, і наша команда, яка допомагає, це сусіди з Новосанжарського району, з команди «Колос» Нові Санжари.
Та як би там не було, а мотобольне свято у Мачухах вдалося. Запекла боротьба на полі показала, поблажливості не буде від жодної зі сторін. І все ж цього дня перемогла некваплива досвідченість. Міцніші у захисті, зважені в атаках, перемогли ветерани з «Вимпелу». Перемогли, щоб ще раз показати. Полтавська школа мотоболу ще має порох у порохівницях і здатна повчити нове покоління. От тільки були б учні.
І на цьому основні новини вичерпано. В студії працювала Галина Кустол, сурдопереклад забезпечувала Наталія Московець. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. На поверхні ґрунту місцями заморозки від 0 до мінус 5. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів тепла, вдень 12-17 з позначкою плюс. У Полтаві вночі від 0 до плюс 2, вдень 14-16 тепла.